Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Верховна Рада проголосувала за направлення до Конституційного суду питання про скасування депутатської недоторканності та недоторканності суддів. Документом, зокрема, пропонується вилучити з Конституції норму про те, що народні депутати не можуть бути без згоди Верховної Ради притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані. Крім того, пропонується змінити норму, згідно з якою суддя не може бути без згоди парламенту затриманий чи заарештований до винесення вироку судом. Суддя також не може бути без згоди Вищої ради юстиції затриманий і відносно нього не може бути застосовано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою до винесення обвинувачення судом за винятком затримання при скоєнні або безпосередньо після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я людини. Як розповів спікер Володимир Гройсман, закон про скасування депутатської недоторканності набере чинності у вересні дві тисячі п'ятнадцятого. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавічус і посол Японії в Україні Шигекі Суми підписали угоду про сприяння та захист інвестицій між Україною та Японією. За словами Абромавічуса, ця угода сприятиме розвитку перспективних напрямів співробітництва та залучення іноземних інвестицій. У свою чергу посол Японії зазначив, що документ посприяє підвищенню прозорості інвестиційного клімату. Нагадаємо, уряд Японії надасть Україні понад триста шістнадцять мільйонів доларів фінансової допомоги. триста мільйонів доларів будуть виділені в якості кредиту, а шістнадцять з половиною – у якості гранту. Японія при необхідності може також виділити Україні додаткове фінансування на енергетику. Крім того, планується розвивати економічні двосторонні відносини між Японією та Україною у сфері енергетики і сільського господарства.
Целью соглашения является защита инвестиций для инвесторов обоих стран. Среди прочего предусмотрены гарантии о незаконной экспроприации и национализации активов, и тоже предусмотрен, значит, применение международных признанных процедур урегулирования споров.
Ем ве ес має намір розформувати всі спецпідрозділи і створити єдиний спецназ за зразком американського. Про це під час свого виступу у Верховній Раді заявила перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. Вона зазначила, що законопроект є лише проектом реформування внутрішніх сил. Це всього лише ті заходи, які вже сьогодні ми можемо прийняти без додаткових бюджетних витрат. Головна мета цього законопроекту – скасувати дублювання і бюрократичний апарат, заявила Згуладзе. Зокрема, за її словами, слід відмовитися від ветеринарної міліції, провести реорганізацію УБОЗ та ліквідувати транспортну міліцію. Замміністра оголосила про намір розформувати всі існуючі спецпідрозділи, щоб створити єдиний потужний спецназ. Цитата: «Один з головних компонентів цього закону – це ліквідація різних спеціальних підрозділів, яких дуже багато. На базі «Сокола» створити універсальний спецназ, схожий на американський і канадський СВЕТ», сказала Ека Згуладзе. За прийняття цього законопроекту у першому читанні проголосували двісті дев'яносто депутатів. Рада також схвалила підготовку його до другого читання за скороченою процедурою. Кабінет міністрів України ухвалить постанову, що передбачає можливість грошової виплати розміром до шестисот дев'яти тисяч гривень на протезування за кордоном для осіб, які брали участь в антитерористичній операції. Про це повідомив прем'єр-міністр України на засіданні уряду четвертого лютого. Цією постановою, за словами Арсенія Яценюка, також спрощується процедура отримання державної допомоги для протезування за кордоном.
Сьогодні приймаємо постанову і передбачаємо по цій постанові можливість грошової виплати на складне протезування за кордоном. Максимальна сума такої виплати шістсот дев'ять тисяч гривень на одну кінцівку. Тобто, якщо втрата однієї кінцівки, з державного бюджету ми можемо виплатити до шістсот дев'ять тисяч гривень для протезування, складного протезування, яке не робиться в Україні.
Продовжуємо наш випуск. Мешканці Овідіопольського району передали українським бійцям, які перебувають у зоні АТО, три автомобілі. Цей транспорт допомагатиме на передовій військовим з двадцять восьмої окремої механізованої бригади батальйону спеціального призначення «Золоті ворота».
Отримає авто і медична частина вісімнадцятої Одеської бригади територіальної оборони, яка нині знаходиться у селищі Сартана. На схід автомобілі вирушили не порожніми. Благодійники завантажили їх теплими речами, засобами гігієни, а також продуктами. Окрім цього, вони передали захисникам батьківщини листи підтримки, малюнки та обереги. Перед тим, як вирушити до зони АТО, автомобілі освятив настоятель місцевої церкви святого Дмитра Солунського.
Захищу, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую ним у скорботі.
Що ми браття козацького роду. Це допомога конче потрібна їм. І навіть те, що ми це робимо, навіть цей факт вже їх підтримує, цих хлопців. І я дуже задоволений, що овідіопольці відгукуються. І ви бачили, прийшло дуже багато людей, хто що зміг. Не було ніяких там вказівок, там, хто що зміг, хто сигарети, хто консервацію, хто кошти, хто гроші і таке інше. От я вдячний всім овідіопольцям, всім нашій, всій нашій громаді.
З двадцятого січня цього року указом президента Петра Порошенка в Україні, у тому числі й на Одещині, оголошено четверту хвилю мобілізації. Вже зараз в Одеській області всі чоловіки, які потрапляють під призов, отримали запрошення до військкоматів. Що чекає призовників після медичного огляду та чи мають можливість чоловіки, які перебувають на військовому обліку, переїжджати на нове місце проживання всередині країни, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
З початком четвертої хвилі мобілізації українці в очікуванні та хвилюванні. Чи здатна держава навчити військовій справі за короткий час та забезпечити солдата необхідними на фронті речами? За словами помічника обласного військового комісара з правової роботи Олега Обухова, рідні можуть трохи заспокоїтися. Незалежно від того, як давно їх чоловіки проходили військову службу, після проходження медогляду перш за все їх відправлять в учбові військові частини, де на них чекатиме серйозна військова підготовка.
На сегодняшний день военный комиссариат э, все э, определенные ему задачи по поставке военнообязанных в войска выполнил, в том числе и техники. Поставка э, военнообязанных в войска осуществляется исключительно в учебные воинские части. Они все пошли на соответствующую военную подготовку.
Представник військкомату наголосив, що чоловікам, які перебувають на військовому обліку, заборонено змінювати місце проживання у випадку оголошення мобілізації без узгодження даного факту з із військкоматом. Важливо відмітити, що місце проживання мається на увазі фактичне, а не юридичне. Таким чином держава буде запобігати ухиленню від військової служби призовників.
Если человек э, проживает, допустим, в Одессе, Э, изъявил сегодня при объявленной э, мобилизации на территории Одесской области э, желание переехать в Белгород-Днестровский на, ну, купил, продал, продает здесь квартиру, покупает там. Вот закон э, без разрешения военного комиссариата запрещает ему изменение э, этого его места проживания.
Вже зараз мобілізовані українці отримують сучасний військовий одяг, канадські берці, польські шарфи, рукавиці та рюкзаки, зимній одяг, комплекти дощовиків. А значить, на зиму хлопці у разі необхідності будуть сповна забезпечені. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Правоохоронні органи займаються питанням зриву роздачі мобілізаційних повісток на півдні Одеської області. Про це п'ятого лютого на брифінгу заявив начальник Південного територіального юридичного відділу Міністерства оборони України Олег Обухов. Коментуючи ситуацію, він нагадав, що в деяких населених пунктах Бессарабії виникали мітинги жителів, які перешкоджали оповіщення військовозобов'язаних про необхідність з'явитися до військкомату. Акції відпрацьовують органи прокуратури і Служба безпеки України. Це серйозний злочин, за який загрожує кримінальна відповідальність, підкреслив представник Міноборони і додав, що за зрив мобілізації організаторам може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. Також з військкоматів до міліції відправлено дев'ятнадцять справ на ухильників від мобілізації в Одеській області. Однак, за його словами, це не означає, що проти всіх них будуть відкриті кримінальні справи. Якщо за результатами перевірки буде знайдений склад злочину, справи передадуть до суду. У цьому випадку ухильникам від військової служби загрожує до п'яти років позбавлення волі. Олег Обухов також розповів, що зараз районні військкомати складають списки в єдиний реєстр ухильників. Їх передадуть у обласний військкомат та міліцію, а також для контролю у вищій інстанції. Він також зазначив, що далеко не всі розуміють, коли викликають до військкомату для мобілізації, а коли для уточнення даних. Люди часто просто бояться прийти. Щодо мобілізованих, то не всіх відправлятимуть в зону АТО. Частина буде служити поза зоною конфлікту, але абсолютно всі перед тим, як приступити до служби, пройдуть навчання, підкреслив Олег Обухов. Далі у нашому випуску: ухвалення закону про енергоефективність будівель є зобов'язанням України в рамках угоди про асоціацію та договору про енергетичне співтовариство з Є С. Сам закон поки що не ухвалений Верховною Радою і переданий на доопрацювання Кабінету міністрів. Законопроект передбачає створення механізму державної підтримки з термомодернізації житла. Також він має запровадити оцінку рівня енергетичної ефективності будівель та критерії, згідно з якими держава може надати своїм громадянам грошову підтримку для впровадження енергоощадних проєктів в помешканні.
Законопроект про енергетичну ефективність будівель розроблено Кабінетом міністрів з метою інтегрування українського законодавства в цій сфері до європейських стандартів. Тож в процесі розробки документу було проаналізовано європейський досвід питання. Законопроектом передбачається, що на етапі будівництва потрібно буде отримати паспорт, а під час введення в експлуатацію – сертифікат енергетичної ефективності. Обов'язковій сертифікації підлягають будівлі площею понад п'ятсот квадратних метрів, такі, що здаються в оренду чи продаються, а також об'єкти державної та комунальної власності тією ж самою площею. Окремий пункт – будівлі, що потребують державної підтримки у впровадженні енергоощадних проєктів.
Окремі інструменти, скажімо так, надання державної підтримки здійснення енергетичних заходів можуть реалізовуватися через фонд, от, е, е, який буде, планується, що він буде державною спеціалізованою фінансовою установою цих проєктів актів.
Порядок проведення сертифікації енергетичної ефективності вже існуючих будівель визначатиме Кабмін. При будівництві нових, а також при капітальному ремонті чи реконструкції старих будівель наявність паспорта енергоефективності буде обов'язковою. Сертифікат енергетичної ефективності, необхідний для продажу будинку площею більше п'ятисот квадратних метрів, видаватимуть тільки ліцензовані структури. Таким чином з'являється безліч нових процедур, що навряд чи полегшують життя громадянам.
То, что сертификация домов нужна и обязательно, мы идем в Евросоюз, это понятно. Но мы должны четко с вами разделять то, что у нас сегодня есть, то, что было построено в пятидесятые, восьмидесятые годы, и то, что строится сегодня.
Есть строительные нормы, в соответствии с которыми э, каждый проект строительства или реконструкции должен э, соответствовать, э, например, следующим требованиям. Проектант должен учитывать современные технологии, которые есть, в том числе и энергоэффективности, и качество, современные материалы по качеству. И почему не прописать, если нужно, определенные моменты в строительном законодательстве.
Законопроект на даному етапі доопрацьовується Кабміном. Глобальною метою проєктів з енергоефективності будівель є зменшення споживання енергії на двадцять відсотків. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Ні для кого не є таємницею, що Одещина багата на добрих, небайдужих людей, які готові прийти на допомогу у складний час. Проте більшість з них завжди у тіні, і місто не знає своїх героїв в обличчя. Одним із таких є одеські любителі повнопривідних авто, які цілком безкоштовно і за власною ініціативою допомагали одеситам у прямому значенні цього слова вижити наприкінці грудня, коли у непогоду було паралізовано рух по всьому місту. Чим саме допомагали хлопці та чому звичайні автогонщики вважають це своїм обов'язком, дивіться у сюжеті.
Рух любителів повнопривідних авто в Одесі існує не перший рік. Спочатку хлопці ставили за мету подорожі на далекі дистанції, екстремальні позашляхові експедиції з пробігом сім-вісім тисяч кілометрів. Пізніше в Одесі почав розвиватися автоспорт, і вони вирішили себе спробувати у новій ролі – стати справжніми автогонщиками.
Позже, в две тысячи девятом году, дисциплина стала официальной, она под-, вошла под эгиду Федерации автоспорта Украины. Вот мы стали как бы уже настоящими автогонщиками, а не просто любителями типа помесить грязь.
Ну вот, начали получать разряды, э, звания.
Рух любителів повнопривідних авто в Одесі, як і в інших містах, спочатку об'єднувався, а потім дробився на частини. Але не дивлячись на це, у складних ситуаціях автолюбителі гуртуються та допомагають мешканцям міста. Яскравим прикладом такої допомоги були події двадцять дев'ятого грудня, коли Одесу було заметено снігом і блоковано значну частину дорожнього руху.
Очень много помогали скорым. Как бы это на самом деле самый главный акцент. Скорые помощи, они просто не могут проехать из-за транспортного коллапса, из-за автомобилей, брошенных в шахматном порядке, и очень важно помогать им.
Окрім допомоги медичній службі, автолюбителі разом з іншими одеситами відкопували автівки та за допомогою потужних пікапів та джипів витягували їх з проїзної частини, аби звільнити дорогу і розблокувати рух. Самі любителі повнопривідних авто великим подвигом свою допомогу не вважають. Кажуть, що для них це був звичайний обов'язок. Якщо ти можеш чимось допомогти людям та бачиш, що твоя допомога вкрай необхідна, ти просто виходиш зі свого дому і допомагаєш. Адже саме таким чином можна зробити життя навколо тебе хоча б трішечки кращим. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Майже двадцять одна тисяча вимушених переселенців з Донецької та Луганської областей перебувають нині на території Одещини. За грошовою допомогою звернулося близько тринадцяти тисяч і майже всі родини її отримали. Проживають біженці компактними групами, переважно у пансіонатах Сергіївки, в санаторії «Куяльник». Також допомогу з поселення здійснює благодійний фонд «Добрий самарянин». У районах області більше дванадцяти тисяч переселенців і лише двадцять вісім об'єктів залишилось для прийняття нових тимчасових мешканців. У зв'язку з погіршенням ситуації на сході країни до Одеси щодня прибуває сорок-п'ятдесят осіб з Донбасу. Координаційний центр на залізничному вокзалі працює цілодобово у телефонному режимі і протягом дня готовий допомогти кожному.
Люди можуть прийти зразу ознайомитись з поселенням, з картою переселенця, тобто розроблена така карта, куди люди знають, куди звертатися. Також можуть отримати медичну допомогу, психологічну допомогу. Центр зайнятості працює і фонд, пенсійний фонд. Тобто зараз вони забезпечені всім для того, щоб прийняти цих людей. Проблема тільки з тим, що місць для проживання цих людей дуже обмаль. Тому зараз прийнято було рішення на регіональному штабі щодо прийняття людей першої та другої категорії.
Представники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України відзвітували про те, як на Одещині діє режим підвищеної готовності. Відповідне розпорядження надав Кабінет міністрів України. Цей режим має на меті забезпечити повну координацію діяльності всіх органів влади та негайне реагування на будь-які надзвичайні ситуації або загрози в області.
Після того, як двадцять шостого січня Кабінет міністрів України розпорядився ввести у більшості областей режим підвищеної готовності, на Одещині через кілька днів був утворений оперативний штаб для забезпечення координації дій з попередження та протидії можливим загрозам інтересам держави і життю громадян.
Штаб функционирует в круглосуточном режиме. Вчера было проведено одно из заседаний штаба, на котором был, э, проводились обучения именно э, руководителей э, звена, директоров департаментов, руководителей управлений облгосадминистрации, глав рай, райгосадминистрации и их заместителей.
Щоб область була готовою до можливих надзвичайних ситуацій або загроз, на її території створено понад три десятки мобільних груп реагування. До їх складу увійшли різні структури, зокрема це служби тепло, водо, газу, електропостачання. Приєдналися до них і будівельні організації. Між собою вони повинні налагодити взаємозв'язок і при необхідності оперативно реагувати на надзвичайні ситуації.
Всего общее количество э, сил и средств составляет триста семьдесят пять единиц техники и более трёх с половиной тысяч людей, персонала и наших э, личного состава.
Водночас в області розпочалися перевірки захисних споруджень на їх пригодність. На сьогоднішній день в Одесі таких укриттів нараховано триста шістдесят п'ять, в області чотириста тридцять дев'ять. І це лише ті, які знаходяться в комунальній власності. Рятувальники кажуть, якщо одесити хочуть більше дізнатися про режим підвищеної готовності, вони можуть зайти на офіційний сайт обласної державної служби з надзвичайних ситуацій України. Там розміщена повна інформація стосовно цього. Цю ж саму інформацію люди можуть отримати, зателефонувавши за номером сто один. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Шановні громадяни, у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до вас з проханням бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї території. Наявність звуків, що лунають від предмету, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятора тощо, наявність розтяжки дротів. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому, якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення міліції за номером сто два. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків – грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди. У студії працювала Валентина Старовойт. До побачення.